Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і головні події на цей час такі. Замінована Ц В К. Як депутатів не пускали на територію виборчкому. Російське вторгнення. Прикордонники фіксують нове скупчення сил ворога під Маріуполем. Ізольований Крим. Поштові відправлення з півострова заблоковані. Президент Петро Порошенко заявляє, що Росія вивела сімдесят відсотків своїх військ із території України. Такі дані з посиланням на українську розвідку він озвучив на сьогоднішньому розширеному засіданні Кабміну. Президент наголосив на правильності рішення про припинення вогню на Сході. Однак наскільки довго цей режим триватиме, відповіді так і не дав.
Зараз іде війна за незалежність України, не більше, ні менше, за існування нашої держави. І ми нікому не здамо ані е, питання суверенного устрою нашої держави, ані питання незалежності, ані питання територіальної цілісності. Я буду відвертим, я не можу сказати, напевно, один Господь знає, як довго буде тривати режим припинення вогню.
У той час, як президент розповсюджував доволі оптимістичні заяви, українські прикордонники зафіксували, що у місто Новоазовськ в'їхала ще одна колона російської бронетехніки. У відомстві акцентують, що Росія і надалі концентрує техніку, сили бойовиків і регулярних військ у Новоазовському районі Донеччини. Зокрема, поблизу населеного пункту Саханка зазначеного району виявлено п'ятдесят одиниць важкої військової техніки, а в районі населеного пункту Безіменне спостерігається велике скупчення противника, у тому числі засобів радіорозвідки. Крім того, протягом доби прикордонники двічі фіксували безпілотні літальні апарати Росії поблизу Маріуполя та на кордоні з окупованим Кримом. Під Маріуполем бойовики проводять маневри. За даними джерел, під українське місто продовжують стягуватись російські гради. Крім того, за інформацією О Б С Є, біля Маріуполя зафіксовано майже два десятки вибухів. У зв'язку із цим керівництво АТО ввело особливий режим на Маріупольському напрямку. На цьому шляху забороняється пересування колон транспортних засобів, пересування осіб без документів, що посвідчують особу. Заборонено також полювання, носіння зброї і боєприпасів. У самому ж Маріуполі діє комендантська година з восьмої вечора і до шостої ранку.
За минулу добу так званого перемир'я терористи шість разів обстріляли позиції українських силовиків. Про це заявляє прес-центр АТО. Зокрема, двічі з граду були обстріляні, обстріляні позиції силовиків поблизу населеного пункту Тоненьке. Також артилерійських ударів було завдано по населених пунктах Піски, Авдіївка та по території Донецького аеропорту. З'явилися перші офіційні дані про жертви під Іловайськом. Генеральний прокурор України Віталій Ярема повідомив, що в Іловайському котлі загинули не менше двохсот чоловік. Раніше повідомлялося, що в Іловайській трагедії загинуло не більше ста українських військових. Про це писав заступник голови Дніпропетровської О Д А Борис Філатов. У той же час поранені на Донбасі бійці повідомляли, що в оточенні загинули від п'ятисот до тисячі двохсот українців. У України є два агресора – зовнішній Російська Федерація та внутрішній корупція та безвідповідальність. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр Арсеній Яценюк. Він зазначив, економіка знаходиться в стані війни, а щоб інвестори вкладали свої кошти в українські підприємства, потрібен мир. Наразі уряд працює над проєктом бюджету на наступний рік, в якому будуть виділені мільярди на армію. Яценюк відзначив необхідність будувати оборонні укріплення та модернізувати військову організацію.
Військова організація України є не що інше, як пострадянське Міністерство оборони. Без радикальних змін в системі туди можна ще десятки мільярдів відправити, і толку не буде ніякого. Модернізація військової організації в країні. І для цього нам необхідно отримати не тільки зброю, а фахівців, які здатні змінити якісну логістику військової організації.
До шляху до НАТО самі перешкоди. Ініційований партією «Батьківщина» вступ України до військового блоку сьогодні наткнувся на чергову перепону. Коли команда Юлії Тимошенко принесла документи до Ц В К, будівлю закрили через повідомлення про замінування. Евакуацію працівників не проводили, однак на вхід двері зачинили. Яна Курченко далі.
Замість громадян на подвір'я Ц В К пускають групу кінологів і ось цього милого пса. Пройти крізь ворота хвилинами раніше пощастило журналістам. Коли ж до Центрвиборчкому приїхали депутати від «Батьківщини», їх зачинили. Нібито було повідомлення про замінування будівлі. Однак співробітники робочі місця не покидають. Натомість біля воріт стоїть охорона, нікого не впускає, нічого не пояснює. Мовляв, є наказ, однак і його не показують. Команда «Батьківщини» до Ц В К привезла рішення зборів партій щодо проведення референдуму про вступ України до НАТО. Чому будівлю замінували саме сьогодні і саме зараз, розуміють.
Тільки наша політична команда вирішила, що треба негайно проводити референдум і негайно робити все необхідне, щоб Україна стала повноцінним членом НАТО, З цієї хвилини ми практично на кожному етапі отримуємо перешкоди.
Силою нардепи таки відчинили ворота і заходять на подвір'я. Однак двері у будівлю теж зачинені. Хоча буквально за десять хвилин до приїзду Юлії Тимошенко у будівлю можна було зайти. Документи обіцяють прийняти на дворі, тільки просять почекати, доки винесуть канцелярію.
Тут стіл, стілець, вийдуть люди, і приймання документів буде тут, безпосередньо тут. Безпосередньо тут, за п'ять хвилин.
На запитання, чи дійсно це безпечно, оскільки у разі вибуху знаходитися біля будівлі теж не можна, ніхто так і не відповів. Тим часом до членів партії вийшли представники Ц В К і провели їх на місце реєстрації документів.
Ніби якась неврівноважена людина подзвонила на один із телефонів обласної державної адміністрації або ж обласної ради, достеменно мені невідомо, про те, що нібито в приміщенні одного із заступників голови є якийсь предмет, схожий на вогнепальну зброю, ще щось. Я детальної інформації не маю, але щось схоже на жарт.
Документ «Батьківщини» Центрвиборчком реєстрував майже годину, однак все пройшло без інцидентів.
Довідка, яку нам дали про прийом документів щодо початку референдуму по вступу України в НАТО, свідчить про те, що всі документи оформлені згідно закону, вони зроблені бездоганно, ми розуміємо відповідальність нашу для того, щоб пройти цей шлях законно і для того, щоб пройти цей шлях якмога швидше.
Тепер справа за Центральною виборчою комісією. Як тільки вона розгляне усі документи і віддасть підписні листи, за законом «Батьківщині» потрібно буде назбирати три мільйони підписів для проведення всеукраїнського референдуму щодо вступу України в НАТО. Нагадаю, в партії вважають, що його доцільно було б провести разом із парламентськими виборами. Це зекономить Україні і гроші, і час. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
В Україні набули чинності зміни до закону про правовий режим на тимчасово окупованій території. Законодавчі поправки передбачають ряд процедур, які дозволяють кримчанам повноцінно жити, працювати і вчитися на материковій Україні, при цьому залишаючись жителями Криму. Над розробкою документу працювала ціла група, до якої входили і самі кримчани. Вперше зміни до закону ставили на голосування ще у червні, однак тоді голосів у Раді не вистачило. Повернулися до них нещодавно. Сьогодні змінений закон було опубліковано в офіційних державних виданнях. Зміни полягають у тому, що жителі окупованого півострову зможуть отримати довідку про реєстрацію на материковій Україні, не знімаючись із реєстрації у Криму. Крім того, для студентів-переселенців закон передбачає бюджетні місця і гуртожитки.
Тот, кто выехал на время на какое-то с оккупированной территории, может пользоваться всеми социальными услугами, которые пользуются м, жители неоккупированной части Украины. Любой ребенок, который с оккупированной территории Крыма приехал сюда, на материковую часть Украины, поступать в любой вуз, если он набрал э, достаточно баллов для поступления хотя бы на коммерческое э, место, то он получает от государства возможность учиться на бюджете и получает место в общежитии.
Зима для України очікується жорстокою, проте ми її переживемо. На цьому наголошують експерти в енергетичній галузі. За їхніми словами, наразі в державі дефіцит палива. Щоб закачати реверсним способом потрібну кількість газу, потрібно три роки. Вугілля також недостатньо. Під час збройного конфлікту на Сході затоплено шістнадцять шахт, а деякі з них піддаються постійним обстрілам з боку терористів. Недостачу палива, за словами експертів, можна компенсувати зменшенням споживання енергії. Зокрема, потрібно утеплювати будинки та економити.
Все захотят, когда не будет газа, давления, соответственно, температуры теплоносителя, все захотят включиться в розетку и догреться. Что произойдет дальше? Лучше не экспериментировать, тем более Бог нам послал летом проэкспериментировать на отсутствие горячей воды, понимаете? То есть не верьте этим сетям, вызывайте, делайте ЖЭК, энергетиков, аудит сетей, доведите этот лимит до каждой квартиры и сами внутри дома договоритесь. И поймите, что если кто-то воткнет два радиатора, то кто-то не сможет их воткнуть, потому что вылетит, так сказать, весь дом.
Відправити посилку з материкової України до Криму і в зворотному напрямку з восьмого вересня практично неможливо. Поштові автомобілі не пропускають через кордон, а служби експрес-доставки повертають усі вантажі до місця відправлення. Про подальшу ізоляцію Криму від материкової України далі. По данным представителя компании «Новая почта», все отправленные в Крым посылки вернулись, так как их не пропускают на границе с Украиной. При нашем обращении в раздел помощи оператор компании ответил, что на данный момент доставка грузов в Крым и из Крыма была приостановлена из-за сложностей на таможне. Когда проблема будет устранена, неизвестно.
Из-за длительных проверок на контрольно-пропускных пунктах в Крыму новая почта приостанавливает прием отправлений, адресованных на полуостров и из Крыма на материковую Украину. Внутренние отправления в Крыму осуществляются в штатном режиме. Отправления, которые уже приняты к перевозке, будут храниться в соответствующем подразделении. Их можно вернуть или перенаправить в телефонном режиме либо в отделении.
Многие клиенты компании уже понесли серьезные убытки. Испытывают сложности и другие почтовые службы и перевозчики. Их руководители неоднократно заявляли, что работать в Крыму будут, пока есть такая возможность.
Хотя и признавали, что делать это отныне непросто из-за появления таможенного контроля и неурегулированной юридической базы. Тем временем крымчане уже ищут новые способы взаимодействия с материком. Многие снова прибегают к услугам водителей рейсовых автобусов. Но те, быстро сориентировавшись в ситуации, взвинтили тарифы и за перевозку одного документа берут двадцать долларов. Николай Резник, Алексей Зоркий, Алексей Русских, служба новостей «Волна», Симферополь. Герої на рибалці. Українські військові, які після АТО лікуються у шпиталі, поступово повертаються до нормального життя. Окрім фізичного одужання, хлопці проходять психологічну реабілітацію. Напередодні вони змагалися за рибальський трофей. Турнір між бійцями Нацгвардії і Збройних сил України провели чемпіони світу зі спортивної риболовлі. Про тих, хто змінив автомат на вудочку, далі.
Найкращий кльов або рано вранці, або пізно ввечері. У цей час риба спить на дні. Однак у цій справі найголовніший сам процес. Аби поспілкуватися з українськими героями, мені довелося рибачити разом із ними. На камеру хлопці говорити взагалі не хочуть. Комусь забороняє служба, хтось просто відмовляється. А от, закидаючи вудочки, спостерігаючи за поплавками, наші герої розповідають про час, коли вже й не мріяли ось так відпочивати. Показують фото з телефонів, на одному з них тримають автомати і кажуть, ось так ми відпочивали на сході. Показують фото своїх постів після обстрілу градом і розказують, як виживали на передовій.
Таке безразличие було. Абсолютно безразличие, да. Я скажу, йде на полі бой, о, а шахтери вугля возять. Це ж нормально. О, наприклад, у нас кінчилась вода, вони навіть воду не дають. Кажуть, буде воєнне положення, тоді візьмете воду. А, значить, а якщо не буде воєнне положення, то не візьмете воду. От і все.
Павло резервіст служив у славнозвісній сімдесят другій бригаді в Новопартизанську. Хлопці з його батальйону сьогодні товариші по командній риболовлі. Всі як один дякують комбату, що врятував від смерті, і більше не кажуть нічого. Чіпляти наживку і слідкувати за поплавком військовим і справді до вподоби. Організатори розділили силовиків на групи, кожній дали вудочки, прикормку і наживку.
Показывал там простейшие вещи, как разложить удочку, прикормить и так далее. Ну, рыбалка – это один из самых лучших способов э, отдыха, общения с природой. Э, То есть плюс это еще и азартное занятие очень. То есть оно как бы, у- скажем, увле- увлекает своим процессом, то есть э, ожидание поклевки, вываживание рыбы, там, ну, это все как бы приятные эмоции.
Те, що ми в коротких фразах почули від хлопців, і дійсно наводить жах. Дмитро – кадровий офіцер, в АТО служив у тридцятій механізованій бригаді у Рубіжному. Там же отримав поранення і дострокове звання. Тепер він наймолодший капітан в Україні.
Попали в засаду и получил три пули в обе ноги. А сейчас, а сейчас ходим, ходим, прикалываемся все между собой. Самый молодой капитан Украины.
Мне лично президент Украины вручал досрочное звание.
Герої мають різні вподобання. Тут далеко не всі заядлі рибалки, та між тим діло набрало обертів. Ось і перший улов.
Короп зеркальний.
Це ваша перша?
Тут да.
Таких військові спіймали лише кілька, однак рибалку вподобали. Дмитро до риболовлі раніше був байдужим, однак, отримавши диплом учасника риболовного фестивалю, обіцяв продовжити справу.
Будем. По любасу.
А що ви зловили, скажіть?
Нічого.
Після рибалки традиційна уха і знову за вудочки. Серед соснового лісу, далеко від пострілів і вибухів, наші герої поступово повертаються до життя. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Сьогодні виповнюється сто двадцять років від дня народження Олександра Довженка, класика світового кіно, геніального кінорежисера та письменника. Зокрема, відомий фільм Довженка «Земля» на всесвітній виставці в Брюсселі тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року визнаний одним із найкращих фільмів усіх часів і народів. Символіка Довженка була тісно пов'язана зі світоглядом українського народу та образністю народної поезії. І наразі це остання інформація. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.